Я користуюся соціальним таксі. Е, Мені подзвонили з терцентру, сказали, що є така послуга. Я подала пакет документів в управління праці, і мені тепер є така послуга, за- з допомогою якої я можу користуватися соціальним таксі вісім разів на місяць.
Пані Валентина відвідує Прилуцький територіальний центр соціального обслуговування. Пересувається на кріслі колісному. Тож, як зізнається, дістатися закладу чи інших медичних і соціальних установ доволі складно. У нагоді стала послуга соціального таксі. Спочатку користувалися більш компактною автівкою.
Якщо в нас були якісь спільні заходи, до мене приїжджало соціальне таксі, мене забирало, і ми, ми приїжджали там, е, брали участь у спільних заходах.
А вже від першого липня на прилуцькі дороги виїхав великий мікроавтобус. Валентина каже, приїхати до центру міста стало ще зручніше.
Соціальним таксі я з'їздила в терцентр, в город, в парк, до міста. Я ще е, записана у відділення денного перебування. Там ми із Грачовою Іриною Володимирівною готуємо різні номера на фестивалі, на різні заходи. Також там є інші спеціалісти, з якими ми займаємось.
Директор територіального центру соціального обслуговування Валентин Попко розповідає, комфортний мікроавтобус місто отримало від міжнародних партнерів. Транспорт закупили на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини за співфінансування Європейського Союзу. Ключі від новенького автомобіля особисто отримала міський голова Ольга Попенко. Мікроавтобус розрахований на одинадцять пасажирів. У салоні зручні сидіння з пасками безпеки, а також два крісла колісних, що фіксуються спеціальними кріпленнями. За потреби його можна дообладнати додатковими засобами реабілітації.
Для отримання транспортної соціальної послуги потрібно мешканцям Прилук звернутися до управління соціального захисту для того, щоб можна було отримувати офіційно транспортну соціальну послугу. Безкоштовними послугами соціального таксі можуть скористатися особи з інвалідністю першої, другої групи до восьми разів на місяць.
Щоб скористатися послугою соціального таксі, містяни з інвалідністю повинні стати на облік у територіальному центрі. Для цього потрібно звернутися до управління соціального захисту населення із документами.
Паспорт, довідка лікувального Ел Ка Ка і посвідчення, що особа має групу інвалідності.
Автівкою територіального центру можна поїхати до соціальних, медичних та адміністративних установ за попереднім записом.
Це і до міської ради, і до закладів охорони здоров'я, і всю соціальну сферу, навіть Культ- Будинок культури, коли проходять якісь е, значимі е, такі міроприємства в будинках культури або на стадіоні, е, можемо скористатися такою послугою. Фактично виїжджаємо е, кожного дня, але ж вона тільки запустилася, ця послуга. Десь біля десяти осіб вже скористалися цією послугою. Е, Тому сподіваємося, що люди будуть більше знати, будуть ставати е, на облік до нас в територіальний центр для отримання транспортної послуги. У нас е, є те- телефон е, п'ять двадцять п'ять п'ятдесят один, на який звертайтеся, там фахівець, який веде е, облік, замовлення. Е, Тобто з- заздалегідь потрібно звертатися, але ж якщо машина не загружена, можна і оперативно відвести людину в той самий день.
Цього разу Валентина та інші відвідувачі терцентру зібралися разом. Соціальним таксі компанія їде на відпочинок біля води. Побувати на пляжі – давнє бажання пані Олени. Її супроводжує мама Ніна Яківна.
Вона мечтала, коли ми поїдемо на пляж, коли ми поїдемо на пляж, коли нас Іллінічна повезе. І наконець-то її мрія збулася.
Пересуваються містом на власному авто, розповідає Ніна Яківна. Але з появою нової послуги стало набагато легше, адже спецтранспорт територіального центру обладнаний всім необхідним.
Ми зателефонуємо, і нам на такий час приїде транспорт і нас привезе. І вона після того, як приїде, вона ще три дня споминає. Ми дуже задоволені, що в нашому місті є такий центр. Ми там розважаємося, у нас спортивні змагання, у нас ми готуємо там їжу. Ми займаємося художественною самодіяльністю, хто що зможе.
Богдан відвідує територіальний центр нещодавно, але вже встиг познайомитися із веселою компанією. Тому також радо долучився до виїзного заняття.
Останній раз на пляжу був е, років п'ятнадцять, мабуть, назад. Ну, хотілося б відвідати. Не скажу, що прям мрія, но класне событие.
У територіальному центрі говорять, поїздка до води – це елемент програми соціальної адаптації та реабілітації. Для гостей підготували ігри та легке оздоровлення просто неба. І саме такі моменти допомагають людям бути у суспільстві і так само радіти життю.